Колготки дитячі «бебіки» Aldi, Німеччина, де одиничка вартує лише 59 гривень, 45 позицій в лоті, 2650 гривень за увесь лот. Розміри 62, 68 по 86, 92. Деякі модельки йдуть в упакуванні, наприклад, ось в такому по 3 позиції, є упакування по одній позиції, може бути навіть без упакування взагалі по одній позиції. Є ось такі блакитний, бежевий та темно-сірий. По складу у нас це буде 86 бавовна, сертифіковані гіпоалергенні матеріали і фарбники. Так, ще такі можуть бути. Далі показую по одній позиції такий єнот і рятівник, 72% бавовна. Далі є у нас таке левенятко, дуже класно зроблені, мило виглядають. Далі є ось такі комплекти по 3. Тут бджілка буде така фіолетова, сірі та темно-сірі. Вони по складу 84 котон. Далі дивимось, можуть бути ось такі варіанти в смугасті. Вони дуже круто тягнуться. Тут просилікована стопа у нас іде, вони майже всіх буде просилікована. Ось так виглядає з внутрішньої сторони, там де підгузок, з задньої сторони буде більш утеплено. Далі показую. Ось такі ще можуть бути варіанти з лисенятком. Нагадаю, 59 гривень за одиничку. Крута актуальна пропозиція. Цей товар завжди потрібен, він завжди в попиті, тому звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео.